Найкращі, я вас вітаю у Сільпо. Сьогодні подивимося, що цікаве приготував Сільпо нам а, в е, з сімнадцятого по двадцять третє, включно квітня. Ой, дивіться, буде масло яготинське, вісімдесят два відсотки жирності за вісімдесят гривень. Буде ще торт Естерхазі. Зараз підемо подивимося. Подивимося, як завжди, овочі і фрукти, і підемо на цінотижики. Я вам дуже вдячний за коментарі і дякую вам за ваші вподобайки, які ви ставите особисто мені. Бачу, вже дуже багато привезли пасок різних. Ціна за сто грамів тридцять п'ять гривень. Є півкілограмова за сто двадцять дев'ять гривень, є панатони двісті двадцять дев'ять і триста дев'яносто дев'ять гривень. Оце, мабуть, ось такий самий-самий, бачите, гарний, красивий. Добре, ходіть овочі і фрукти і будемо далі розглядати ціни. Буду сьогодні показувати тільки найкращі знижки, найкращі ціни на продукти. Авокадо шістдесят гривень штучка, ківі сто тридцять дев'ять гривень, мандарини сто тридцять дев'ять гривень, грейпфрути по дев'яносто, заокруглюю копійки до більшого. сімдесят сім гривень банани, п'ятдесят чотири гривні апельсин, ось така елітна груша сто двадцять п'ять гривень кілограм, яблуко зелене сорок шість, а, українське сорок дві гривні, Гренні Сміт шістдесят чотири, Фуджі п'ятдесят дві гривні, яблуко Коник сімдесят чотири гривні і яблуко Гала п'ятдесят гривень, Red Chief за ціною п'ятдесят гривень, яблуко Red Prince п'ятдесят дві гривні, лайми по сто дев'ятнадцять гривень і лимони дев'яносто дві гривні. Минулого тижня лимони були на десять гривень дешевше. Бачу, лимони по-, пішли до гори всюди. Рання капуста сімдесят шість гривень, капуста цвітна дев'яносто дев'ять гривень, а перець по двісті дев'ять гривень, томати мучо по двісті сорок дев'ять гривень, томати гілка сто сорок дев'ять. Огірочки пупирчасті, як я говорю, сто сорок дев'ять, огірочки гладкі по сто двадцять гривень. Сьогодні в магазині Сільпо редиска по дев'яносто п'ять гривень. І давайте ще подивимось, а, томати тут є трішки інакші, але теж бачу не дешеві, по двісті двадцять дев'ять гривень. Так, добре, ходіть далі. Цибуля червона сорок п'ять і цибуля звичайна по двадцять гривень. Часник молодий сто сімдесят чотири гривні і часник звичайний сто дев'яносто дев'ять. Картопля молода тридцять три гривні та сорок копійок. Рожева по сорок гривень, картопля біла двадцять дев'ять гривень. Буряк митий по тридцять дев'ять п'ятдесят, а морква мита по сорок сім гривень, а звичайної не бачу. І давайте подивимось цінотижики.
Закарпатське пиво два літри шістдесят гривень. Хороша знижка на пиво Льовенбрау двадцять дві гривні. Червоне вино вісімдесят гривень. Зі знижкою цукерки Тофіфі дев'яносто дев'ять гривень. Зараз дуже хороша знижка на ось ці цукерки Міленіум, фрукти в шоколаді. Пакування сто п'ятдесят грамів, ціна сімдесят гривень. Дуже хороша ціна на шоколад Мілка сто двадцять дев'ять гривень. Зі знижкою олія оливкова, тут а, цілий літр триста дев'яносто дев'ять гривень. Оливки без кісточки сорок п'ять гривень, двісті вісімдесят грамів. В акції від премія родзинки темні двісті грамів, тридцять гривень, зверніть увагу. Зі знижкою можна придбати тунець салатний в олії сто шістдесят грамів за ціною п'ятдесят гривень. Шпроти торгової марки Аквамарин сорок п'ять гривень, сто шістдесят грамів. Дуже смачні оці вафлі карамельні до кави в самий раз. Премія двісті п'ятдесят грамів. п'ятдесят гривень, знижка п'ятдесят відсотків. І також, хто ще не пробував марципан ось цей, також знижка п'ятдесят відсотків. Раджу вам спробувати, дуже смачний, п'ятдесят гривень. А вага сто грамів. Зі знижкою овальна форма від Люмінарк, знижка п'ятдесят відсотків, сто дев'яносто дев'ять гривень. Ось такі невеличкі формочки для запікання, також з хорошою знижкою шістдесят шість гривень. Прямокутна форма для запікання Люмінарк двісті дев'ятнадцять гривень. І кругла форма Люмінарк для запікання сто дев'яносто дев'ять гривень. Торгова марка Комо сир, крем вершковий сто п'ятдесят грамів, шістдесят гривень. Комо, Голландія та Тенеро Мілк сто п'ятдесят грамів, п'ятдесят п'ять гривень. Крем-сир є звичайний, є з зеленню по сорок п'ять гривень. Пакування сто тридцять п'ять грамів. Моцарелла від Ферма сто вісімдесят грамів, п'ятдесят п'ять гривень. Далі по курсу у нас буде сир. Так, дивимось. Сир премія голландський по тридцять сім гривень. Це польський по сорок гривень, молочний. Ементалер також Польща по сорок п'ять гривень. Я ще знайшов естонський зі знижкою сорок дев'ять гривень.
Ух ти, що я знайшов. Дивіться, який сир брі. Тут пів кілограма двісті дев'ятнадцять гривень. Це дуже-дуже хороша ціна на цей сир. Хто полюбляє, не втратьте шанс. Досить хороша суттєва економія. Маскарпоне, я знаю, що багато купують для десертів, двісті п'ятдесят грамів, сто дев'ятнадцять гривень. Знижка сорок відсотків на грудинку м'ясна гільдія, тридцять вісім гривень. Ковбаска самобранка, салямі віденська вищого сорту, шістнадцять сорок. Самобранка салямі Сицилія сирокопчена, тридцять три гривні. Ятрань ковбаса по-одеськи напівкопчена, ціна за сто грамів вісімнадцять сорок. Соковиті сардельки варені самобранка, ціна за сто грамів п'ятнадцять гривень. Так, тут у нас м'ясна гільдія салямі. Ціна за чотириста п'ятдесят грамів, тобто за цю паличку сто п'ятдесят чотири гривні. Ювілейний сервелат, ковбаса варено-копчена вищого сорту за триста тридцять грамів, тобто за цю паличку сто сімдесят дев'ять гривень. Самобранка сосиски молочні вищого сорту двадцять гривень за сто грамів. Філейні, а, трішки дешевші, також самобранка, по п'ятнадцять сорок. Від Глобино сосиски вищого сорту, вже готові до вживання, з сиром двісті сімдесят п'ять грамів шістдесят гривень. Сардельки, товстунчики від премія вищого сорту двадцять три гривні. Зі знижкою торт Естерхазі по сорок гривень за сто грамів. Торт Прага двадцять чотири. Торт медово-горіховий тридцять гривень за сто грамів. А далі буде відділ м'ясний та рибний. Кому потрібно, можете зупинити паузу і розглядіти а, той продукт, який вам більше цікавить. А я буду озвучувати те, що зі знижкою. Свиняча корейка по вісімнадцять сорок. Свинячий ошийок по двадцять п'ять гривень. І також я бачу а, на холодець і рульки, і ніжки, все є. Фарш курячий по двадцять гривень, по-домашньому, яловичина свинина по вісімнадцять гривень і фарш свинячий по шістнадцять сімдесят. Куряче стегно чотирнадцять сорок, куряча гомілка м'якоть одинадцять п'ятдесят, куряче стегно вісім сорок, по сім шістдесят куряче крило, курячий бульйон три вісімдесят, ніжки свинячі по дві гривні двадцять п'ять копійок. Зараз в акції дорадо охолоджений за сто грамів тридцять вісім гривень. Дорадо патраний п'ятдесят три гривні. Сібас сорок вісім гривень та сорок копійок. І все, бачите, рибу всю розібрали. Ще короп лишився по сімнадцять гривень.
Оселедець норвезький п'ятнадцять, ну, шістнадцять гривень. Оселедець слабосолений за сто грамів сім п'ятдесят. Скумбрія по двадцять гривень, кілька по чотирнадцять гривень. Скумбрія без голови сорок гривень за сто грамів. Зі знижкою заморожена тилапія за сто грамів двадцять дев'ять гривень. Також минтай зараз зі знижкою по двадцять гривень. Пінгасіус двадцять гривень також по акції. І тунець стейк п'ятдесят дев'ять гривень. Мойва сімсот грамів дев'яносто дев'ять. Салака сімсот грамів шістдесят шість гривень. Торгова марка Айсберг. Скумбрія по двадцять гривень і минтай по тринадцять сорок. А далі цінотижики. Дивіться, оливки без а, води. шістдесят гривень, шістдесят п'ять грамів є чорні та зелені. Оливки чорні дев'яносто п'ять, в таку саму ціну зелені без кісточки чотириста грамів. Оливки премія без кісточки триста п'ятдесят грамів сімдесят шість гривень. вісімдесят гривень ананаси п'ятсот шістдесят грамів. Фундук сто гривень, пакування сто п'ятдесят грамів. Суміш горіхово-фруктова сто п'ятдесят грамів п'ятдесят п'ять гривень. Кешю п'ятдесят п'ять гривень сімдесят п'ять грамів. І ще в акції є чорнослив премія двісті грамів за ціною дев'яносто п'ять. Макаронні вироби, виключно з твердих сортів пшениці написано. Це спагетті чотириста грамів двадцять сім гривень. Якщо з твердих сортів, і тут вага чотириста грамів, це дуже-дуже хороша ціна, двадцять сім гривень. Чумак спіральки сорок гривень, чотириста грамів. І в таку саму ціну а, спагетті чумак. Гірчиця французька в зернах двадцять сім гривень сто дев'яносто грамів. Щедро провансаль п'ятсот п'ятдесят грамів шістдесят три гривні. Ще я знайшов ось таку подушку. Щедро провансаль, класика, класична рецептура, шістсот грамів, сімдесят вісім гривень. Майонез Хелманс сто сорок дев'ять гривень, триста сорок грамів. Молоко особливе п'ятдесят гривень. Може, комусь стане в нагоді папір рисовий по шістдесят гривень. Премія рис басматі пропарений довгозернистий кілограм сто двадцять чотири. Рис басматі це те ж самий, да? Ні, це якийсь інакший. Пропарений довгозернистий кілограм сто двадцять чотири, це ж самий той. Не розумію. Крупа ядриця гречана вісімсот грамів п'ятдесят гривень. Знижка п'ятдесят відсотків на ікру горбуші торгової марки Норвен. Лососева зерниста сто двадцять грамів триста сорок дев'ять гривень.
Водний світ оселедець шматочками двісті грамів шістдесят п'ять гривень. І з пряному по солі по шістдесят п'ять гривень двісті грамів і там, і там. Аквавіта крабові палички чотириста грамів, охолоджені дев'яносто гривень. Торгова марка Премія форель шматочок на шкірі сто вісімдесят грамів сто сімдесят дев'ять гривень акційна ціна. І також зі знижкою можна придбати сьомгу премія сто вісімдесят грамів сто сімдесят дев'ять гривень. Яйця в магазині Сільпо чотири сорок дев'ять. На молочному відділі, як завжди, показують тільки самі найкращі знижки на той чи інший продукт молочний. Так, добре, що тут у нас? То Дольче непогана знижка на йогурти. Оці двошарові по шістнадцять гривень. Також непогана знижка на Дольче десерти сиркові. Є багато різних смаків. Стаканчик вагою триста грамів, п'ятдесят гривень. Йогурти Молокія у пляшечках, також різні смаки, по п'ятдесят п'ять гривень. Яготинський, також є багато різних смаків в пляшечках, двісті сімдесят грамів, двадцять сім гривень. Сметана селянська, п'ятнадцять відсотків жиру, триста грамів, сорок гривень. Сметана Мімімі, п'ятнадцять відсотків жирності, сорок одна гривня. Сметана Молокія двадцять відсотків жиру, п'ятдесят чотири гривні. Та сметана Мімімі двадцять відсотків жиру, п'ятдесят одна гривня. Кефір Ферма п'ятдесят гривень. Кефір селянський два і п'ять жиру, сорок вісім. Ну, масло я вам показував на початку відео. Яготинське вісімдесят два відсотки жиру, вісімдесят гривень. Зверніть увагу, зараз дуже хороша ціна на це масло. Премія згущене молоко п'ятдесят шість. Ось таке можна придбати двісті дев'яносто грамів за тридцять п'ять гривень. Кава Паулік з'явилась вже в магазині Сільпо двісті п'ятдесят дев'ять гривень. Також є Паулік Класік, усі по двісті п'ятдесят грамів двісті двадцять дев'ять гривень. Застосунок Якобс Кронат Голд сто грамів сто п'ятдесят дев'ять. Власна марка Сільпо кава розчинна натуральна сто двадцять грамів сто сімдесят чотири. І можна спробувати таку саму, тільки трішки менше вага за сімдесят дві гривні п'ятдесят грамів. Нескафе Еспресо сто двадцять грамів двісті дев'яносто дев'ять гривень.
Застосунок шоколад Світоч чорний п'ятдесят п'ять гривень. Шоколад Світоч ексклюзив вісімдесят п'ять гривень. Пташине молоко триста сорок грамів сто шістдесят дев'ять. Застосунок печиво біскоті чотириста грамів сімдесят п'ять гривень. Печиво біскоті фондю п'ятсот грамів сто чотирнадцять гривень. Так, може комусь стане у нагоді печиво савоярді з какао двісті грамів сімдесят п'ять гривень акційна ціна. Цукерки Несквік сто сімдесят грамів вісімдесят гривень застосунок. Молочний шоколад Мілка п'ятдесят сім гривень. І в таку саму ціну з начинкою полуниця крем. Батончики премія молочні сто грамів, тут п'ять штук можна зараз придбати за тридцять гривень. В акції зараз борошно пшеничне, відбірне, сорок вісім гривень два кілограми. Шановні, я буду закінчувати відео. Бажати вам всього найкращого. Зустрінемось трішки пізніше вже в наступному огляді. До зустрічі.